Вікно забите бляхою. Закривається, не закривається, треба три-чотири рази стукати, що аж машина вся стукається. Тут все проржавіло. Подивіться, там всередині, це ну, жах, я думаю, в таких машинах навіть скотину не возять.
А ще розбите лобове скло, двері відчиняються на ходу, а медики змушені фіксувати ноші шматками тканини. Ця машина день у день їздить вже тринадцять років, але на пенсію її не відправляють. Медбрат Андрій Козак розповідає, після такої подорожі його колеги часто втрачають свідомість, бо в машину потрапляють токсичні вихлопні гази.
Загазованість де звідси, вона стара машина, тут все дирки, воно звідти вихлопна труба все йде. Я сиджу тут вчора сидів, воно тут чув, я чув. Люди загазовані, люди втрачають свідомість, їм голови крутяться. В нас шістдесят відсотків працівників це є жінки. Я їм перед ними вклоняюся, що вони роблять ту важку роботу. Як тут можна завести, як тут можна давати допомогу? Капельницю тримаємо в руках.
Загалом на третій підстанції швидкої медичної допомоги працює п'ять машин, чотири з них в такому аварійному стані. До того ж, жодна з автівок, за словами медиків, не має страхівки.
Машина приїжджає з виклику і вже потрібно срочний ремонт, щоб вона пішла далі на лінію. Но можливості ми не маємо. От тут во, от, от маєте, в чим ми працюємо. Заїхати на яму, поміняти колесо, залізе по коліна в воду.
І нарешті їх терпець увірвався. Декілька десятків працівників швидкої допомоги сьогодні прийшли розказати про свої проблеми обласним чиновникам. Окрім того, що їм доводиться працювати майже в нелюдських умовах, так ще й копійчану зарплату інколи боргують.
У мене було три з половиною тисячі на руки, так? Три з половиною тисячі. От зараз піде знову підйом, вже пішов підйом за світло, за газ, комунальні послуги і так далі, і так далі. У мене є діти, мені треба заплатити комунальні послуги, мені треба як-не-як, я теж хочу і, і щось поїсти, не, не, не тільки кашу.
Заспокоїти обурених медиків вийшов головний лікар області Богдан Чечотка запевнив, фінансова ситуація стабілізується до кінця місяця. От умови праці здивували навіть його. Мовляв, він не знав, де доводиться рятувати життя його підлеглим.
Загальний ресурс, який потребуємо на заробітну платню, є десять мільйонів. Тому треба попрацювати ще з державним бюджетом, з різними джерелами, щоб це питання закрити, щоб люди отримали гідну зарплатню.
Взятися за розв'язання проблеми людей в білих халатах пообіцяв і Олег Синютка. Голова Львівської облдержадміністрації запросив усіх присутніх з мітингу поспілкуватися, щоправда, вже з понеділка. Олена Ровенчук, Павло Замрій, програма «Очі».